Вітаю на каналі Перша тисяча книжок. До вашої уваги огляд на книжку «Дитячий садок». Це Віммельбух від видавництва. Зараз я вам скажу. Не можу знайти. Місто Харків. Ага, ПЕТ. Видавництво ПЕТ. Я вихователька, працюю в дитячому садку, збираю книжки про дитячий садочок, про адаптацію, саме для дітей. І про життя в дитсадку. Тут немає ніякого тексту, але є ось такі класні розвороти, більш не буду вам показувати, там ще є декілька. Дітям вони дуже подобаються, дуже деталізовано, багато деталей. Можна роздивлятись, можна до неї часто повертатись, можна придумувати історії, говорити про цю книжку, про кожного героя щось придумати, поназивати, подавати їм імена, розповідати, що вони роблять, розповідати за цією книжкою, а ти що робила в садочку, робив, які там фізичні вправи, ось, наприклад, ви сьогодні робили, які твої улюблені, які заняття, хто твої друзі, з ким ти зазвичай, наприклад, в парі працюєш, чи подобаються тобі гімнастичні вправи. Ну, по кожній сторінці можна придумати різне, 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 різне і з дитиною розмовляти. І книжка спонукає до мовлення, до розмови, до бажання поділитися своєю думкою. Звичайно, спочатку дорослий може, має висловити свою думку, що він бачить, що він відчуває, що йому подобається, хто йому подобається, що його зацікавило. Тоді дитина буде наслідувати, так само говорити. Ну, книжечка дуже-дуже класна. Одна з найкращих, яка є в моїй колекції, про дитячі садочки. Ще раз повторю, це Віммельбух, тобто тут немає тексту, це підходить для найменших. Я думаю, від двох років можна. Тут вік не вказано, але я думаю, від двох років, тому що якраз цей час, коли діти зараз ідуть в садок в Україні, це два, три, чотири роки. Тому якраз для цього віку я і рекомендую цю книжечку в вашу бібліотеку. Дякую вам за увагу!